Чандра Бахадур Дангі – найнижча людина в історії. Його зріст складає всього п'ятдесят чотири сантиметри, а вага тіла чотирнадцять кілограм. Помер він четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року у віці сімдесяти п'яти років. Згідно книги рекордів Гіннеса, він найнижча людина в історії. Мініатюрний непалець проживав без паспорта та свідоцтва, тому дату народження та подробиці біографії команда Guinness World Records записала зі слів самого рекордсмена. У багатодітній селянській сім'ї шести братів і двох сестер Чандра – шоста дитина. Чандра Бахадур Дангі народився тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Каліматі, непальському селі на двісті дворів, де мешкав практично все життя. Цікавий факт, що інші брати і сестри звичайного середнього зросту. На малій батьківщині найменшої людини на землі немає електрики та телебачення. Тут використовують саморобні сонячні батареї, займаються сільським господарством, скотарством, традиційними народними ремеслами. Незважаючи на малий зріст, дивовижний каліматієць з юних років допомагав сім'ї доглядати биків і корів, але в зрілі роки придумав власну справу і до самої старості займався виробництвом капелюхів з рослинного матеріалу джут. Ремесло чоловік передав своїм племінникам. Все життя Бахадур мріяв побачити світ, але все життя відвідував лише сусідні села. Мрія збулася, коли заїжджий торговець деревиною помітив дивовижну людину, розповів своїм знайомим у Індії. Чутки швидко поширилися і дійшли до видання Всесвітня книга рекордів.
Після офіційного визнання непальського ремісника найменшою людиною на планеті,
Чандра нарешті отримав можливість подорожувати країнами світу, приєднавшись до трупи магічного цирку Самоа. Більше року він провів в дорозі, побачивши світ, познайомився з найвищою людиною, Багатомісячна подорож виявилася втіленням давньої мрії та трагічним фіналом життя – смерть.
і найнижчою жінкою світу.
На шляху рекордсмен підхопив пневмонію, з якою організм малюка впоратись не зміг. Він помер у лікарні четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року.